Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Діти, ви вже багато чули про мікроби. Мікроби – це найменші живі істоти на землі. Вони живуть повсюди – в землі, у воді, у повітрі, навіть на нас із вами, особливо на руках. Мікроби дуже маленькі і побачити їх можна лише у мікроскоп. Мікроби живуть на ручках дверей, на іграшках, на кнопках ліфта, на клавіатурі комп'ютера, на тваринах, на телефоні та на поруччях сходів. Торкаючись руками цих предметів, тварин, наші руки стають брудними, на них з'являються мікроби. Якщо вони потрапляють до нас через ніс або рот, то людина може захворіти. Для того, щоб себе захистити, що потрібно всім робити? Так, правильно, мити руки з милом. Після прогулянки, після туалету та гри з тваринами, перед тим, як сідати за стіл їсти, обов'язково миємо руки з милом. Дотримуйтесь цього простого правила і будьте здорові! Дякую за увагу! До побачення, малята!